Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти про дуже страшне захворювання під назвою вірусна мозаїка. Вона уражує кабачки, огірки, буряки та деякі інші городні культури, і з нею дуже важко боротися. І зараз вам розповім, яким чином та чому рослина підхватила цей вірус, а також як з цим боротися. І по-перше, як виявити, що ваші рослини захворіли вірусною мозаїкою. Все дуже просто. В незалежності від того, у вас старі рослини або молоді, ви дивитесь на молодий приріст, і молодий приріст виглядає таким чином. Листя на ньому скручується, світлішає, воно невелике, не розвивається, і при огляді внутрішньої сторони ми можемо побачити, що шкідників немає, тому що на перший погляд схоже на ураження шкідниками, а саме попелицею, тому що попелиця висмоктує сік, листя скручується, світлішає, але попелиці немає, все чисте. Наступне, коли ми бачимо плоди, то плоди кабачка або огірка будуть покриті ось такими плямами, і сам кабачок, він, ви бачите, деформований. Це основні ознаки, що ваша рослина уражена цим вірусом. А як бачите, старе листя, воно нормальне. Тепер, яким же чином мої рослини підхопили цей вірус? Якщо ви дивилися мій канал з початку сезону, то ви бачили, що мої рослини росли потужно, давали великий врожай, все було добре, поки не прийшла спека. Всі знають, що увесь минулий тиждень, та і зараз, на дворі у тіні спека була до тридцяти семи градусів по Цельсію, а на сонці, мабуть, усі п'ятдесят. І ось у таку жару дуже швидко уражуються рослини цим вірусом, котрі до нього схильні, що і сталося з моїми рослинами. Але ж він звідкилясь взявся, тому що це вірус, а не грибкове захворювання. Він не може передаватися вітром і розповсюджуватися по городу. Він, по-перше, передається з насінням. Придбане вами насіння могло бути зібране з рослин, котрі були уражені цим вірусом. І при сприятливих умовах цей вірус почав розповсюджуватися. Також, якщо рослина вже уражена вірусом, то і сам ґрунт під рослиною вже може бути уражений цим вірусом. Тому наступного року я б вам не рекомендував на тих місцях, де ви вирощуєте зараз кабачки і огірки, котрі уражені вірусом мозаїки, саджати ці культури. Посадіть щось інше. Або, якщо є можливість, замініть там ґрунт на глибину, котру проникає коренева система. Тому що цей вірус у ґрунтові може зберігатися декілька років до сприятливих умов. Також цей вірус дуже швидко проникає у рослину через рани, але на кабачках рани просто так не з'являються. Саме очевидний спосіб проникнення – це коли ми збираємо врожай, ми на рослині залишаємо відкриту рану. І при сприятливих умовах вірус швидко сюди проникає. Тому, як ви зрозуміли, навіть при таких умовах ваші рослини можуть швидко захворіти цим вірусом. Також цей вірус може розповсюджувати попелиця. А саме яким чином? На таких рослинах, як кабачки і огірки, попелиця дуже добре селиться на молодому прирості і п'є сік. А як ви знаєте, Цю попелицю розводять мурахи. І виходить таке, що, наприклад, на ураженій рослині цим вірусом попелиця попила сік, мурахи її взяли, перенесли на іншу рослину, і вона, коли почала пити сік із здорової рослини, зробила в ній прокол і заразила цю рослину. І як тільки почнеться спека, цей вірус дуже швидко розповсюджиться по цій рослині. Також, якщо у вас росте здорова рослина і хвора рослина, і листя при вітрові колишиться, тре одне одного, з'являються також невеличкі рани, і здорова рослина може захворіти. Це я вам розказую усі варіанти. Ну і саме головне, що ж потрібно робити, щоб цього не виникнуло. По-перше, краще за все купляти насіння у перевірених виробників. Воно у них частіше обеззаражене. Також можна самим насіння перед посівом обеззаражувати, замочуючи їх у перекисі водню, що я вже показував у себе на каналі. Фунгіциди при такому захворюванні не допомагають, а також народні засоби. Тому краще за все цю рослину просто взяти та видалити з корінням повністю. Вириваємо. І цю рослину, так як вона уражена, її не можна додавати у компост, тому що це вірус, а не грибок, котрий у компості просто перепріває. А таким чином ми додаємо в компост, рослина перегніє, і потім ми з компостом рознесемо цей вірус по своїх грядках. Цього робити не потрібно. Тому складаємо хворі рослини у одне місце, хай вони полежать, висохнуть, і ми їх просто спалюємо. І наступного року вирощуємо тут інші рослини, котрі не уражуються цією хворобою, і таким чином її у вас більше не буде, якщо ви будете насіння обеззаражувати. І краще за все, як тільки ви побачили цю хворобу, швидко видаляйте її зі свого городу, щоб вона не розповсюджувалася на інші рослини. Так що, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео, не пропускайте вихід нових відео, йдіть до себе на город та видаляйте усі уражені рослини. Я вам бажаю вдалого дня та зустрінемось у наступному відео.